Від усього можу захиститись, від безсоння, наспівуючи колискову, яку ми з матір'ю колись співали над колискою твоєю.
Від смутку, розмовляючи з тобою у товаристві книг, від болю, виходячи на голосні плаї твого дитинства.
Від розпачу, нанизуючи крізь запону сліз рядки, що складатимуть елегії для тебе. Не можу тільки захиститись від самотності своєї.
Я боявся лягати спати, бо в той час могли б пропасти зорі, вітер, нічні птиці, місяць міг би з неба впасти.
Бо в той час прийшло б кохання, шелести замовкли б в гаї, заніміли б ріки в горах й гомони у ріднім краї.
Я боявсь, та випадково злюка втома подолала. Я заснув, і ось на світі сина любого не стало.
Завжди, куди б не йшов і де б не заблукався, я повертаюся до світла, що випромінюють твої блакитні очі, бо кожну мить до ніг моїх збігаються дороги світу і зливаються в одну дорогу, яка веде лише до тебе.
Завжди, коли долає туга, я повертаюся до твого світла і проймаюсь голосом співучих трав твого дитинства і сповіддю твоєї скрипки і рояля. Тоді моє обличчя ледь-ледь світлішає, мов у дитини, що плакала занадто довго.
Завжди, коли змагають болі, я повертаюся до твого світла і розкриваю груди перед ним, немов перед очима сонця, і вірую, твої благословенні 30 років не стануть жовтим листям, що люди спалюють восени. І болі геть зникають, немов блукаючи вогні.
Завжди, коли не знаю, де подіться і що з собою чинити маю, я повертаюся до твого світла і сповнююсь ним.
Як сповнюються бджолами, пташками і шелестами вітру черешні саду Воробкевича, устеленого і твоїми днями та роками.
Тоді здається, що ти виходиш з пам'яті моєї, неначе озеро гірського, осяяне людською добротою.